Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні з самого початку відеоролику будемо розбирати офіційне відео про сімнадцятий сезон бойової перепустки. Дуже позитивна, очікувана інформація. Подивимося, що там є за нагороди, можливо, які є зміни. Хоча наперед скажу, їх немає, але все ж таки це цікава інформація очікувана. Далі перейдемо до гаражу і будемо оглядати бойові завдання, нагороди та пропозиції за золото в честь фестивалю човнів драконів дві тисячі двадцять п'ятого року ВОТ. Це дуже така цікава подія в цьому році, тому що буде три лінійки нагород, і ці лінійки потрібно обирати. Тобто не можна обрати першу, другу, третю, треба одну з них. А чим вони відрізняються? Перша лінійка, вона проста із мінімальними нагородами. Друга лінійка трішечки складніша, але й нагороди вже краще. І третя лінійка, вона важка по завданням, але й нагороди максимальні. Коротше кажучи, давайте більш детально це розбирати з гаражу, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з перегляду офіційного відеоролику. Він короткий, про бойову перепустку, про сімнадцятий сезон, всього одна хвилина.
Цього сезону перетворіть улюблені танки на досконалу зброю і зробіть їх небезпечними, лютими. Подвійте вогневу міць.
І так, друзі, давайте первинну інформацію зачитаю. сімнадцятий сезон бойової перепустки у нас стартує четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій нуль нуль за Києвом. Ну а завершення його очікується на початку вересня, конкретної дати не зазначено. Якщо подивитися по ключовій техніці, то так, як у нас було і раніше по зливам, буде перша машина це F V двісті тридцять Can Opener, друга машина М сорок вісім А п'ять Patton і третя машина В З сто одинадцять модель п'ять А. Ну, в першу чергу, наприклад, я свою думку вам кажу, буду обирати главу із F V двісті тридцять Can Opener, тому що ця машина вже в мене є, ще, правда, на ній не грав, викупив, так стоїть, але на цю машину ще не було, е, три де стилю. Тобто це перший три де стиль можна буде на цю машину одягнути.
Рекрутуйте навчених офіцерів. Шукайте скарби у сховищі.
Друзі, по сховищу ніяких змін немає, будуть монети, які ми будемо фармити от в цих трьох главах і на елітному цьому шляху, і відповідно їх витрачати або на три де стилі, або на екіпаж, кому потрібно, або на, е, прем-машини шостого рівня, оці, які зверху, якщо у вас їх немає. Але найкраще, що тут є, звісно, це О, бони. Бони — це дуже класно, тут курс один до двох. Тобто, наприклад, якщо у вас буде півтори тисячі оцих очок нафармлено взагалі, то ви зможете забрати сімсот п'ятдесят бон. Так, це не дуже багато, але все ж таки вони зайвими не будуть.
І нескінченні нагороди на елітному шляху.
По елітному шляху змін у нас ніяких немає. Тобто за виконання от прогресії, за проходження прогресії однієї елітного шляху, от оці п'ять етапів ми будемо отримувати три ваучера. Доволі така непогана штука, тому що з них випадають компоненти, вільний досвід, кредити, дуже цінні, хороші. Хороша штука. Я от не так давно на елітний шлях на цей тільки перейшов, отримав уже три ваучера чи чотири вже навіть. То я побачив, мені навіть триста компонентів випадало там. Ну, доволі так непогано, приємно, приємно. Плюс до того сто бон на дорозі не валяється, і сто очок це додаткові п'ятдесят бон. Тобто, можна сказати, сто п'ятдесят бон за цю прогресію ми отримуємо.
Шляху. Заробляйте жетони на нові танки дев'ятого рівня, включно з уже доступним об'єктом.
Так, друзі, у цьому сезоні ми вже зможемо його забрати, тому що навіть якщо ви не витрачали і купляли поліпшені е, прогресії от шістнадцятого сезону бойової перепустки, у вас зараз максимальна кількість жетонів це двадцять чотири штуки. Я, от, наприклад, витратив три штуки на обладнання, то в мене зараз двадцять одна штука, але в цьому сезоні вже усі зможуть накопичити оці жетончики і забрати того самого об'єкта двісті шістдесят п'ять Т. Буду його забирати, робити огляд, усі справи. Вам би рекомендував забирати обладнання трофейне, друзі, обладнання, тому що коли закриється шістнадцятий сезон бойової перепустки, у вас вже не буде такої можливості. Вже буде потім сімнадцятий сезон бойової перепустки, там уже можна буде ще одне обладнання додаткове забрати, окрім тих обладнань, які ми можемо в поліпшених лінійках брати, оцих трьох глав основних.
Усе це й не тільки.
По нагородах тут в загальному зображено, якщо подивитися більш конкретно, то в нас будуть базові і поліпшені нагороди. Так як було і минулого разу, серед базових нагород це ряд два де стилів, три штуки для кожної глави, три де стилі так само для кожної глави, для вище зазначених машин, шістдесят шість резервів на вільний досвід і досвід екіпажу на одну годину на плюс двісті відсотків. Далі йдуть тисяча п'ятсот монет, якщо їх виміняти от за ці три глави по п'ятсот, якщо поділити, якщо їх виміняти, наприклад, на бони, буде половина сімсот п'ятдесят бон. один мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч кредитів, три тисячі бон, дуже добре, дванадцять днів танкового преміум аккаунту, п'ятнадцять жетончиків, дванадцять експериментальних обладнань на вибір, сорок п'ять настанов, тридцять завдань на ікс п'ять досвіду, сто п'ятдесят універсальних фрагментів, вони нам знадобляться або на дослідження, або на конструкторське бюро, дванадцять навчальних брошур на вибір, три штуки довідників на вибір і три штуки особистих навчальних посібників. Ну і, звісно, є три універсальних члени екіпажу, тому що гравці можуть вибрати націю та спеціальність. Можете їх виставляти на командира, можете на будь-якого іншого члена екіпажу будь-якої нації. Також у нас є лінійка поліпшених нагород. Тут у нас є деколі, от три штуки для різних глав, дев'ятсот золота, невеличка така компенсація, якщо ви будете брати поліпшену главу бойової перепустки. Ну, мається на увазі три глави, тут за три глави, тому що в кожній главі по триста голди вам компенсація невелика. шість мільйонів сімдесят п'ять тисяч кредитів, шістдесят днів преміум аккаунту, дев'ять жетончиків додаткових до тих п'ятнадцяти, які там були, тобто сумарно двадцять чотири, сорок два резерви на кредити, плюс п'ятдесят відсотків до кредитів, тридцять шість резервів особистих на плюс сто відсотків до бою досвіду на одну годину, шість загальних обладнань на вибір, три трофейних обладнання, це трофейні дуже класно, дванадцять довідників на вибір, шість штук особистих навчальних посібників, настанови до обладнання сто тридцять п'ять штук, дев'яносто шість завдань на ікс п'ять досвіду і дев'яносто національних фрагментів на вибір. Також обираємо так, щоб було по тридцять два або по шістдесят чотири креслення кожної нації, щоб можна було використати у конструкторському бюро, по крайній мірі, от така у мене стратегія. Звісно, буде пропозиція ще із трьома главами, які ми можемо поліпшені лінійки от купити за реальну валюту, або, наприклад, з гаражу по дві тисячі п'ятсот золота кожну главу можна, само собою, активувати, щоб лінійка поліпшених нагород також вам нараховувалася. Це по бойовій перепустці ми пробіглися. Дуже позитивна така інформація, тому що навіть якщо ви не донатите, ви можете забрати от базову лінійку нагород, доволі вони непогані. Тепер переходимо до гаражу і будемо розбиратися по другому, також цікавому питанню. А друге питання – це, звісно, бойові завдання фестивалю човнів драконів та пропозиції за золото. Почнемо з бойових завдань. Вони недоступні зараз у завданнях, якщо ви їх не розблокуєте і не оберете. Обрати їх можна в магазині, вкладка «Найліпше», бачимо от шляхи драконоплава, вибирайте обачно. Чому так указано? Та тому що обрати можна одну з трьох лінійок. Відповідно, три лінійки завдання і з трьома рівнями складності. Це от легко, тут середньо, а тут важко. Дивимося більш конкретно, що в нас зазначено на офіційному сайті для того, щоб зробити вибір. Бойові завдання фестивалю човнів драконів, початок двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто сьогодні о дванадцятій нуль нуль, і шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль нуль завершення виконання цих завдань.
Що більш конкретно тут зазначено? Це можна зробити в розділі магазину «Шляхи драконоплава», вибирайте обачно. Обравши шлях, ви більше не зможете змінити свій вибір. Тобто, бачите, одну з трьох можна лінійок обирати. Щоб розблокувати нове завдання, потрібно виконати попереднє. Наступне завдання стає доступним кожного нового дня події. Якщо ви приєднаєтеся на пізній стадії події, наприклад, восьмого дня, то всі вісім завдань будуть розблоковані, але їх усе одно доведеться виконати по черзі. Тобто, от ми побачили, які в нас є умови, що треба обирати обачно. Далі у нас йдуть е, конкретно завдання із нагородами, для того, щоб ви усвідомлювали, що потрібно виконати і що ви будете забирати в нагороду. Перший шлях зелений, він найпростіший, але й нагороди тут мінімальні. Тобто завдати п'ять тисяч п'ятсот одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, деколь човен зеленого дракона нагорода. Далі йде посісти місце в топ десять вашої команди за кількістю здобутого досвіду п'ять разів, один день преміум аккаунту. Третє завдання – знищити п'ять машин супротивника впродовж будь-якої кількості боїв, три резерви на досвід, одна година, це семидневні. Далі переходимо, зелений шлях, частина чотири. Здобути три тисячі одиниць досвіду впродовж будь-якої кількості боїв, три універсальні брошури. П'яте завдання, зелений шлях, частина п'ять. Завдати шкоди п'ятнадцяти різним машинам супротивника впродовж будь-якої кількості боїв, два де стиль, зелена луска. Шосте завдання – допомогти завдати три тисячі одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, один день танкового преміум аккаунта. Уже сумарно два, непогано. Посісти місце в топ десять вашої команди за кількістю завданої шкоди п'ять разів, три резерви семидневні на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину. Восьме завдання фінальне – перемогти в трьох боях і посісти місце в топ десять своєї команди за кількістю здобутого досвіду. Універсальний довідник – головна нагорода останнього завдання. Далі йде червоний шлях. Тут, звісно, вже завдання трішечки складніші, але й нагороди краще. Наприклад, за перше завдання завдати дванадцять тисяч п'ятсот одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, вам дадуть уже шість деколів човен малинового дракона і шість завдань на ікс п'ять досвіду. Набагато краще. Далі йде частина два. Посісти місце в топці вашої команди за кількістю здобутого досвіду п'ять разів. День према і п'ять великих ремкомплектів. Третє завдання, бачимо, от тринадцять машин супротивника треба знищити впродовж будь-якої кількості боїв, тобто не за один бій, зрозуміло. І ви будете отримувати шість резервів строкових чотирнадцятидневних, до речі, на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину. Четверте завдання – здобути п'ять тисяч вісімсот одиниць досвіду впродовж будь-якої кількості боїв, шість універсальних брошур. П'яте завдання – завдати шкоди двадцяти п'яти різним машинам супротивника впродовж будь-якої кількості боїв. Дадуть два де стиль малинова луска і шість завдань на ікс п'ять досвіду. Шосте завдання – допомогти завдати шість тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв.
Тут у нас нагорода День према і п'ять великих аптечок. Сьоме завдання. Посісти місце в топ сім вашої команди за кількістю завданої шкоди п'ять разів, шість резервів на чотирнадцять днів, до речі, не семидневні, а на чотирнадцять днів, на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину. І останнє завдання, червоний шлях частина вісім, перемогти в трьох боях і посісти місце в топ сім своєї команди за кількістю здобутого досвіду. Один універсальний довідник буде нагородою. Тобто це підйомні завдання от другого рівня, от цього маю на увазі червоний шлях, для будь-яких практично гравців. Я так думаю, що практично усі зможуть виконати за цей період часу, тому червоний шлях, якщо ви не впевнені, що зможете золотий пройти, обирайте, я думаю, виконайте. Є, звісно, найтяжче завдання, як вони тут позиціонуються, тому що золотий шлях частина один, тут маємо завдати три тисячі вісімсот одиниць шкоди в одному бою, нагорода вісім деколів човен золотого дракона і завдання на ікс п'ять досвіду вісім штук. Далі йде частина два, посісти місце в топ три вашої команди за кількістю здобутого досвіду п'ять разів уже. Два дні прему, друзі, ми отримаємо за виконання цього завдання і великі ремкомплекти десять штук. Третє завдання – знищити п'ять машин супротивника за бій. Оце вже доволі таке складне завдання, тому що не завжди виходить п'ять машин знищити. Тут у нас виходить у нагороду строковий резерв на двадцять вісім днів, аж на двадцять вісім днів шість штук на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину. І строковий резерв на двадцять вісім днів на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину. Четверта частина – здобути щонайменше дев'ятсот одиниць досвіду впродовж одного бою. Тут у нас універсальний посібник нагородний. Золотий шлях, частина п'ять – завдати шкоди семи різним машинам супротивника впродовж одного бою. Нагорода два D стиль золота луска і завдання на ікс п'ять досвіду вісім штук. Шосте завдання, два дня пряма нагорода і десять великих аптечок, допомогти завдати дві тисячі одиниць шкоди в одному бою. Тобто поза світу або по гуслях, ну ви самі усвідомлюєте. Сьоме завдання – посісти місце в топ три вашої команди за кількістю завданої шкоди п'ять разів. Отримаємо шість резервів двадцятивосьмидневних на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину. І шість, так само двадцять вісім днів резерви будуть активні на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину. Ну і останнє восьме завдання – перемогти в трьох боях і посісти місце в топ три своєї команди за кількістю здобутого досвіду. Отримаємо один універсальний посібник. Оце ми пробіглися по завданнях, друзі. Я, от, наприклад, оберу чисто заради принципу останній шлях золотого дракона. Спробую, думаю, якщо в мене вистачить часу, то зможу їх пройти. Можемо от перейти тепер на завдання і бачимо цю лінієчку нагород. До речі, тут висвічуються своєрідні такі монети. Я так розумію, вони слугують для того, щоб розблокувати наступне завдання. От зараз завдати три тисячі вісімсот шкоди. У мене активувалося перше завдання за один бій. Можна на дев'ятому рівні це зробити без проблем.
Далі, що я хотів з вами обговорити, це, звісно, пропозиції за золото, тому що в нас, дивіться, перше, що з'явилося, це пропозиція із Шкодою Т п'ятдесят шість. Доволі хороша машина, хороша пропозиція. Якщо брати стандартний набір за десять тисяч п'ятсот п'ятдесят золота, це взагалі прекрасна а, пропозиція. Можу цю машину однозначно рекомендувати за рахунок оцього барабану на два снаряди. Всі ви знаєте, разова шкода чотириста шістдесят одиниць прекрасно, перезаряджання між пострілами три з половиною виходить, е, секунди. три з половиною секунди, так, це не дуже швидко, це вже глюк мода, але нічого страшного, по бронюванню я маю на увазі, що, а, ведмідь з'явився. Але нічого страшного, ви зрозуміли, про що я хочу вам сказати. Оці інші набори, тут уже йде дуже велика переплата. Дивіться, який топовий набір за сорок тисяч вісімсот, скільки там, сорок тисяч вісімсот тридцять чотири золота. Це просто в голову не вкладається, тому що тут всього-навсього буде в нас шкода і, е, три де стиль, таке щось корисно. А це все універсальні посібники, чотири штуки, сто двадцять п'ять завдань на ікс п'ять досвіду і, е, завдання на ікс три досвіду екіпажу в бою для Шкода Т п'ятдесят шість двісті п'ятдесят штук. І за це ми платимо такі феноменальні, е, кошти, так скажемо. Так, вони як в золоті, але все ж таки золото не просто так на аккаунт падає. Ну, я б вам не рекомендував це брати ні в якому разі. Мінімальні пропозиції хороші, Шкода Т п'ятдесят шість прекрасно. Так само хороша пропозиція з ЄС три з механізмом, е, заряджання. Тут у нас є мінімальна пропозиція, якщо у вас немає цієї машини, можу, в принципі, рекомендувати, трішечки на ньому покатав. Непогана така машина за рахунок оцього якраз механізма заряджання. Також є пропозиції тут не тільки мінімальні, але в них, е, немає ніякого сенсу, тому що там навантаження йде дуже багато завдань на ікс п'ять досвіду для екіпажу, і це нам другорядно, щоб, е, зливати десятки тисяч золота, я б не рекомендував. І є ще пропозиція також непогана з Альпрото ем ікс тридцять. От стандартний набір, якщо у вас цієї машини немає, то я її можу рекомендувати, тому що її, по-моєму, ще япали. Тобто вона хороша по динаміці і хороша по гарматі, хороші кути, наскільки я пам'ятаю, нахили зброї, тобто машина і дійсно непогана. Плюс до того, в нас ще повинні були з'явитися пропозиції із два де стилями. Із два де стилями давайте перейдемо от сюди і подивимося, що ж у нас є. Тут, неначе ці стилі в нас були от до десятого червня, вони і так доступні. Ось, ось, друзі, елементи зовнішнього вигляду фестивалю, е, човнів драконів. Бачимо оці всі набори із різними, е, два де стилями. Звісно, це все другорядне. От, наприклад, зелена луска, раніше ми могли взагалі його отримати. А це з різнокольоровими оцими лусками і, е, різними дв-, драконами тут розпродають два де стилі. Це не можу рекомендувати, хіба комусь щось дуже сподобалося, можете забрати. Але ми і за лінійки можемо по одному такому два де стилю забрати. У мене, наприклад, зелений взагалі на складі лежить, я його не можу нікуди застосувати, тому що якось не пасує до техніки.
От така, друзі, на сьогодні інформація. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і кажіть, указуйте, яку ви обрали лінійку нагород. Ще раз дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.